Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок люксафам. Президент України Володимир Зеленський вів нові санкції проти Росії. А що ж там в них міститься? Давайте поговоримо. Нові обмеження стосуються зокрема осіб та компаній пов'язаних з Росатомом. Поки Європа під час своїх вже 18 пакетів санкцій ніяк не наважиться влупити по Росатому, ми не боїмося. Президент України Володимир Зеленський запровадив нові санкції проти Росії. Про це свідчать укази глави держави номер 594 від 2025 року і 595. обмеження ці стосуються 35 фізичних і юридичних осіб, які пов'язані з енергетичними компаніями РФ, зокрема з держкорпорацією Росатом. За словами радника, уповноваженого президента з питань санкційної політики Владислава Власюка під українські санкції зокрема потрапили Микита Константіна, громадянин України та РФ. Це заступник генерального директора, директор з бізнес-розвитку АТ концерн Росенерг атом, якому належить ДК Атом Ураніум Ван Холдінг, частина глобального уранового портфеля Росатома, Росатом Файненс ЛТД Кіпр, фінансова структура для залучення обслуговування іноземних інвестицій. А те кіров Енергомаш РФ виробник обладнання, що використовується як у ВПК, так і в ядерних програмах. РФ він пояснив Власюк, що нові фігуранти українського санкційного списку причетні до спроб інтеграції Запорізької АЕС, до енергосистеми РФ, участі в захопленні Чорнобильської. АЕС виробництва і обслуговування ядерного обладнання подвійного призначення і експорту збагаченого урану через дочірні компанії у Швейцарії, Кіпрі, Нідерландах та Фінляндії. Владислав Ласюк переконаний у необхідності посилення санкційного тиску на Росатом. Ми вважаємо, що розширення санкцій проти Росатому та пов'язаних із ним структур, зокрема в європейських юрисдикціях, є нагальним завданням і має бути предметом координації з партнерами. Україна готова до. Повної синхронізації таких рішень та до подальшого санкційного тиску на російську енергетику, зазначив він. Також під нові українські санкції потрапили компанії, які обслуговують тіньовий флот РФ, а також трейдери, які беруть участь в експорті російської нафти в обхідці нової стелі. Дочірні компанії Газпромнафти в Росії, Казахстані, Таджикистані, Киргизстані і ЄС Люксембурзі, фінансують та юридичні посередники, що допомагають обходити санкції та проводити транскордонні платежі, за словами Владислава. Ласюка до чорного списку, зокрема, додано компанію Ніс Айдіновісет Сербія. Це дочірня компанія Газпромнафти, що контролює видобуток, переробку та продаж нафтопродуктів на Балканах. Також під обмеження потрапили Евіжон Shipping Індія, оператор СПГ танкера New Енерджі, який транспортував продукцію з проєкту Арктик lng Еленджі-2». Український санкційний удар також отримали і виробники обладнання та комплектуючих для ВПК РФ у Росії, Китаї, Туреччині, ОАЕ і Малайзії. Йдеться, зокрема про фартон Mitex SDN BHD в Малайзії, і як пояснив Ласюк, компанія експортувала підшипнички потвійного призначення до РФ на понад 11 мільйонів доларів протягом 2023-2024 років. Також інші компанії, зокрема, одна з тих во в, в об'єднаних арабських еміратах, яка постачає багато шарові друковані плати російським оборонним підприємствам. Український санкційний список також поповнила то в керуюча компанія EvoCorp, як пояснив Ласюк. Це один з ключових російських трастів, який керує активами під санкційних осіб через складні фондові структури. Шкода, що ніяк Європа Росатом і всі отакі структури не включить, що ось вони побоються. Але і це ще не всі не всі санкції, які запроваджує Україна. Україна запроваджує найбільш ефективні санкції: санкції служби безпеки та гурмову. І що ж говорили, ми з вами минулих години, що в Татарстані на тому заводі, де виготовляють дрони, які летять бувати нас, гарячи там такий чорний, чорний стоп, диму в до самих небес, і це було що? А це дзвонили. Ми а в Росії знов пропущені безпілотники служби безпеки України вразили термінал зберігання шахедів у Татарстані і підтверджує це служба безпеки України безпосередньо особисто сьогодні. Вранці, згідно з повідомленням СБУ, далекобійні безпілотники центру спецоперації, а які ми дуже добре знаємо, служби безпеки вразили логістичний хаб, де зберігаються готові до використання шахеди, а також іноземні комплектуючі до них. Цей склад знаходиться у населеному пункті Кзил-Юл, Республіка Татарстан. Знаходився, бо вражено його вже. Бачимо на відео, як безпілотник центру спеціальних операцій АСБУ влучає прямісінько будівлю логістичного хабу йдеться. Повідомлені служби безпеки, після вибуху розпочалася пожежа. Відстань від України до точки ураження близько 1300 кілометрів. Служба безпеки України продовжує послідовну роботу із демілітаризації російських військових об'єктів у глибокому ворожому тилу. Склади зберігання шахедів, якими ворог щоночі тероризує Україну. Одна із за Онних військових цілей кожна така успішна спецоперація зменшує спроможності ворога вести загарбницьку війну проти України, а зупинятися ворог, як ми з вами зрозуміли. Прекрасно насправді не планує. Планує тільки водити всіх заніс, аби не було ні таких санкцій, ні санкцій від заходу, але все це буде.